Ей!
Поки в Парижі закінчується Fashion Week, всі ламають голову, що робити і як одягтися, аби стати тим самим красунчиком чи тією самою красунею. І поки ми не у столиці мод, а у столиці України, нам лишається дивитися покази мод з TikTok, бігти у Зару та Бершку купувати трендові речі, ну і, звичайно, питати в українців, скільки коштує твій лук. Але що робити, якщо твою зарплатню за вересень затримали? Правильно, шукати трендові речі у себе в гардеробі.
Насправді речей у мене не так багато, і після нещодавнього прибирання я зрозуміла, що мені терміново треба оновити гардероб. Але сьогодні будемо створювати образи, з чого є. Поїхали!
Подейкують, колір бургунді стане найпривабливішим у цьому сезоні. У відтінок стиглої вишні, як кажуть, фарбується все – помада і навіть нігті. Ох, і пощастило майстрам манікюру. Ну і якщо погода змінюється, як мій настрій, то треба трошки утеплитись. Та краще і тепліше. Так ось, бургундовий колір асоціюється з вишуканістю і розкішшю. До речі, деякі стилісти рекомендують дует бордового і золотого. Вау-ефект гарантований. Ну і куди ж без вічної класики? Black and white теж тренд цього сезону. Поєднання білого і чорного завжди було актуально, але цієї осені це стало ще й трендовим. Шукайте чорний низ або білий верх, і вуаля, ви в тренді. Ну або ще так. І ні, це не банальщина, як скажуть деякі, а класика, яка завжди доповнює наш образ.
Forget 'em, get 'em, get 'em. I used to rule the streets. I was young enough to know that there was something to believe in. Now I'm tired of the lies they tell.
Ну і авжеж хіт цієї осені – леопард. Його або обожнюють, або ненавидять. Якщо чесно, раніше я б взагалі ніколи в житті не одягла б такий принт. Але зараз леопард рве просто всі тренди. І не лише він, а й взагалі анімалістичний принт. У 1960-х роках леопардовий принт став популярним завдяки співачці Шер. Вона часто його використовувала на сцені. А у 1980 році завдяки Джорджіо Армані. Тоді леопардовий принт був дуже популярний в його колекціях. Зараз 2024, а його теж можна класно стилізувати. Так. Або ось так.
Shitty, pretty, wow, you're giving me life. Doing that business, hit it, flip back, giving me life. Get it, make 'em You're giving me life, life, life.
Тож бути в тренді можна, не виходячи з дому. Напишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. З вами була Олена Ковальова. Будьте в тренді, одягайтеся тепліше. Пам'ятайте, що мода — це не лише про красу, а й про комфорт.